Хей, хоу, друзі, усім привіт! Сьогодні буде відео на тему канадське резюме, стандарт канадського резюме. І в цьому відео я розповім вам, як швидко, зручно та легко його зробити, де його зробити, яких помилок не варто дотримуватись при створенні канадського резюме та, в принципі, все, що з ним зв'язано. З вас, як завжди, лайк, вподобайка під цим відео, підписка на канал, вам зробити не важко, мені приємно, і ви допомагаєте в розвитку україномовного контенту. Тому, друзі, не буду затримувати, погнали! І так, перше це де швидко, якісно та безкоштовно можна зробити резюме. Це, друзі, Canva, тому що це сайт, також є додаток на телефон, я покажу далі, в якому ви можете створити абсолютно все, що завгодно. І тут також є розділ резюме, де ви вводите, от бачите, зверху, вписуєте резюме, і вам видасть готові вже шаблони, по яким ви можете створювати резюме. Далі я розповім, які нюанси тут є, що варто вказувати в резюме, що не варто вказувати, і як правильно його редагувати, щоб все вийшло круто і щоб на нього дивились ваші роботодавці, тобто щоб його замічали. Тут видасть просто велику кількість шаблонів. Так, на Canva є платні шаблони і безкоштовні, але безкоштовних шаблонів стільки, що кожен вибере для себе. Плюс, знову ж таки, їх можна редагувати, і будь-який безкоштовний шаблон можна відредагувати так, як вам захочеться. Тобто це взагалі не проблема. Тому користуйтесь, всім рекомендую, це дуже легко. Зараз покажу всі нюанси. І так, ми переходимо в мобільний додаток, в версію мобільного додатку Canva, тому що тут просто легше вам все показати і легше мені буде це все робити, щоб ви зрозуміли, як це легко зробити. Тобто ви вибираємо якийсь шаблон. Перше, що потрібно сказати, це не треба дуже багато придумувати в резюме, тобто воно не має бути супер якесь яскраве. Ви взагалі, як я тільки приїхав і мені сказав наш канадець, не варто навіть вставляти в резюме вашу фотографію. Тобто це має бути просто стандартне резюме канадське, мінімалістичне, в якому буде ваша основна інформація для роботодавця, основна інформація про вас. І саме головне, під кожну позицію потрібне нове резюме. Тобто, як це працює? Якщо ви хочете податись на Sales Assistant, це продавець-консультант, ви пишете резюме під Sales Assistant, досвід вашого продавця-консультанта там в Україні, де-інде. Якщо ви хочете податись, не знаю, там на якогось Cook Assistant, це там праця в ресторані, або Warehouse Worker, то ви повинні створювати вже інше резюме. Ось це класний шаблон. Тут ви тільки можете удалити фото, тобто це легко зробити, ви тут можете відредагувати все. Удаляємо фотографію і лишається. Отак має виглядати, в принципі, ваше резюме. Беремо ім'я, фамілію. Далі це позиція, на яку ми подаємося, web developer. Тобто сюди ми вказуємо, наприклад, беремо Sales Assistant. Sales Assistant, продавець-консультант, і тут ви повинні вказувати experience тільки цей, на цю професію. Тому що весь інший experience, він не потрібен. Також, що дуже головне, ви повинні в профайлі небагато написати інформації. Канадцям не важливо, якої ви статі, чоловік, жінка, скільки вам років, це теж, ну, нікому тут не потрібно, тут якби всі рівні, тому дивляться просто, типу, коротку інформацію про себе і головне experience, education, skills. Також дуже важливо, це ось колонка, де ви вказуєте ваш номер телефону, емейл, де ви живете, щоб роботодавець зразу розумів, підходите ви йому чи ні. Тут ще є сайт, але це, ну, знову ж таки, тут web developer, тому тут сайт. Ці три пункти: номер телефону, ваш емейл та де ви живете. В skills ах завжди пишіть hard worker. В будь-якій професії, на любе резюме пишіть hard worker. Це дуже важливо, тому що <clears throat> це тут ціниться і, ну, як мені об'яснили, все вказуйте hard worker. <clears throat> Також вказуйте, що ви відкриті, sociable, що ви ну, прості скіли, які присутні кожній людині, їх потрібно вказати. А далі скіли ви вказуєте вже по вашій професії, це вже залежить від того, на кого ви подаєтесь. Тут можна все відредагувати, де це буде знаходитись, який буде шрифт, що, як, якого буде кольору. Ну, тобто тут ви можете креативити як хочете, але я вам говорю, що канадці оцінюють мінімалізм, суть інформації дуже важлива, це experience, де ви працювали, education, що ви закінчили, ваші скіли. Саме головне в резюме — це experience, вони дивляться на experience, скільки років. Взагалі в канадці беруть на роботу по experience у. В першу чергу по канадському experience у, але якщо у вас був experience в міжнародних компаніях, вони це теж дивляться, тому що я, коли шукав роботу, в мене було декілька резюме, тобто не забувайте, під кожну вакансію у вас повинно бути окреме резюме. Sales Assistant – один зразок резюме. Warehouse Worker – це працівник складу, Дуже багато українців так приїжджають і хочуть роботу на складі, так як там в Польщі, в Німеччині, там, не знаю, якісь Чехії. Це тут warehouse worker. І, наприклад, резюме на цю позицію у мене було досвід Amazon, досвід іншої компанії в Польщі, і вони, коли я приходив на інтерв'ю, вони мене питали за досвід зразу ж на Amazon більше року. Я їм пояснював, що я робив, і вони якби цікавились. У мене був досвід Order Picker, це замовлення, збирання заказів, і я їм це пояснював, і вони такі: "О, круто, клас, міжнародна компанія". Кольори можете міняти як завгодно, що як завгодно, там зелений, червоний, оранжевий. Знову ж таки, повторюсь вже в третій раз. Мінімалізм, який тут присутній, це головне. Також не забувайте таку штуку, що після того, як ви наробили собі резюме, в Канаді ви можете, в принципі, сходити по торговим центрам, якщо це Sales Assistance, по компаніям також піти, просто роздати їм резюме, сказати: "Я такий-то, такий-то, от тільки приїхав, хочу, у вас немає там вільних вакансій, погляньте на моє резюме". Це не завжди працює, це не всюди працює, але все працює, в принципі, в 50% десь випадків. Я знаю тут особисто людину, яка приїхала, повідносила резюме в декілька магазинів, фірм, і її прийняли на роботу. Так, це було там шостого разу, але її прийняли, в неї нормальна зарплата, її прийняли по її спеціальності, і все круто. В принципі, друзі, ось таке от невелике коротке відео, основні нюанси про резюме, як варто його складувати. Ось так воно, в принципі, має виглядати на вашу позицію, мінімалістично, класно, мінімум важливої інформації, яка потрібна роботодавцю. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть, як ви створювали резюме, чи було вам корисно це відео, на які теми хочете почути, побачити наступні відео, і надіюсь, вам це допомогло. Тому, друзі, всім удачі, всім успішно знайти роботу, працевлаштуватись в Канаді, і все буде супер. Всім удачі, всім па!